Церква користується найбільшою довірою серед населення, таких понад 60%. Приблизно 40% населення довіряє армії. Інститутам влади люди довіряють найменше. Проте патріарх каже, що потрібно вірити і жити по правді. Вірять тому, хто каже правду.
Росія війну цю називає громадянською, говорячи неправду. Тому що хоч і воюють сепаратисти, українці, українські громадяни з громадянами, які захищають свою землю, але якби не втручання Росії у внутрішні справи України, цієї війни не було б.
Поінформував Святійший і про те, як парафії Української православної церкви Київського патріархату допомагають військовослужбовцям. Завдяки зібраним коштам було придбано та відправлено в зону проведення АТО понад півсотні автомобілів швидкої допомоги. Вже доставлено близько 50 тонн продуктів харчування.
Коли була проблема з бронежилетами, ми купували бронежилети як в Україні, так і за кордоном, і направляли ці бронежилети у наші батальйони і в АТО. Крім цього, ми направляємо туди медикаменти різні.
Війна, яка сама по собі є злом, стала рушійною силою для об'єднання українського православ'я. Церква молиться за мир в Україні, але це має бути мир у свободі та справедливості.
Оскільки правда з нами, а з правдою Бог, то і перемога буде наша.
Святійший патріарх Київський і всієї Руси-України Філарет позитивно відзначив діяльність духовної недільної школи при Свято-Михайлівському кафедральному соборі міста Житомира, досвід якої є зразком для всієї України.